Аудит Консалтинг Центр – унікальна компанія з багаторічним досвідом роботи у сфері аудиту, бухгалтерського, податкового та кадрового обліку, юридичного консалтингу та автоматизації обліку. Якість наших послуг заснована на кваліфікації та досвіді спеціалістів, чіткій організації робочого процесу та індивідуальному підході до кожного клієнта. Власник та засновник компанії Євгеній Нагорний, в минулому маючи досвід роботи на керівних посадах в контролюючих органах, завдяки власному управлінському досвіду допоміг налагодити бізнес-процеси, згуртував професіоналів та мотивує команду до постійного самовдосконалення.
Наша команда за допомогою професійних рішень та якісного сервісу перетворює послуги в цінність для клієнтів. Такою є місія нашої компанії. Ми впевнені, що для ефективної роботи бізнесу потрібна ціла команда спеціалістів, які можуть вирішити питання будь-якого напрямку. Тому ми постійно працюємо над новими продуктами для розвитку українського бізнесу.
Аудит Консалтинг Центр на постійній основі працює з міжнародними освітньо-консалтинговими компаніями для систематизації роботи компанії з метою зручного та якісного обслуговування клієнтів. Тепер це доступна та гнучка система ціноутворення з прорахунком погодинної винагороди, персональний менеджер, який допоможе зекономити ваш час, комплексний підхід з підтримкою спеціаліста будь-якого напрямку.
А саме, ми допоможемо забезпечити реєстрацію підприємства, впровадження 1С, ведення бухгалтерського, податкового та кадрового обліку, створимо надійний юридичний супровід, проведемо дослідження на виявлення фінансових та податкових ризиків, потурбуємося про охорону праці в той час, коли ви можете працювати над розвитком та масштабуванням вашого бізнесу.
Сьогодні ми ділимося власним досвідом, як не потрапити на штрафи, заощадити власні кошти, делегуючи рутинну роботу компанії професіоналів. Ми впевнено рухаємося вперед, використовуючи сучасні технології.
Результати успіху нашої діяльності підтверджує відсоток виграшних справ, кількість успішно заключених договорів, здійснення супроводів під час проведення перевірок контролюючих органів та, звичайно ж, відгуки клієнтів.
Враховуючи напрямки діяльності, ми готові запропонувати ефективні рішення у веденні бізнесу саме для медичних закладів, сільськогосподарських, державних підприємств, торгівлі, виробництва та багатьом іншим.
Які плани на майбутнє? Звичайно ж, розвиватися, удосконалюватися та становитися кращими у своїй галузі. Тож, якщо ви маєте власний бізнес, не витрачайте час на вирішення щоденних рутинних питань. Краще делегуйте це професіоналам. Ми знаємо, як зробити ваш бізнес успішним.